Ну що, челендж 75 важких днів продовжується. І сьогодні у нас день третій. І тут я вам скажу, що відсутність спорту в моєму житті останні 2,5 роки дається взнаки. У мене кошмарна кріпатура. Я еле-еле сьогодні злізла з ліжка. Тому тренування сьогодні прям таке легесеньке, мінімальне від Gym. Намагаюсь трошки розтягти свої залишки мишць, щоб вони хоч трошки відпустили. А в цілому більш-менш все адекватно. З харчуванням все добре, в принципі, ПП мене влаштовує, без солодощів я можу обходитися, трішки там деякі моменти іноді хочеться до кави якийсь бутерброд. Ну, в принципі, я можу собі відмовити. Прогулянка сьогодні була по плану, хорошо я погуляла, дійшла до центру, а там мене забрали вже мої хлопчики додому. Ну, в цілому все good. Зустрінемося з вами завтра.